Спорт для всіх оздоровчий, тонізуючий м'язи, мотивуючий вести активний спосіб життя. Саме такий спорт пропагує центр серед усіх без винятку вікових категорій. Бо в будь-якому віці посильні фізичні навантаження лише на користь. Ігрові види спорту – один із найкращих варіантів долучитися до корисного дозвілля. В зал дорослі люди приходять за позитивом, спілкуванням та вивільненням від непотрібних емоцій, а їх ми накопичуємо протягом наших трудоднів більше, ніж може витримати навіть найстійкіша до стресів людина. Але в турнірі є ще один позитив – це змагальний дух. На цьому турнірі для ветеранів спорту організатори скликали чоловічі волейбольні команди за місцем проживання в обласному центрі. Таких виявилося чотири, але навіть коли б їх було всього дві, змагання варто було проводити, каже директор обласного осередку Всеукраїнського центру здоров'я населення «Спорт для всіх».
На этих соревнованиях участвуют спортсмены 40 лет и старше. Те люди, которые занимаются в своих микрорайонах. То есть, когда выставляется на первенство района, на первенство области команды сильнейших спортсменов, а эти люди, которые любят спорт и которые занимаются спортом.
Тож чотири команди, що представляли під сіткою свої будинки, житлові масиви, вулиці, змагалися і відстоювали честь своїх мікрорайонів із завидною енергією.
Це дуже корисно, дуже інтересно. Ми зустрічаємося, общаємось.
Ваш клуб які місця займав на такі змагання?
Наш клуб займав в цих змаганнях і друге, і третє місце. Перше ще, ні, один раз було перше місце. От, ну ми надіємо, розраховуємо, що в цьому році ми щось зуміємо виграти, хоча б призове місце.
Грали волейболісти-ветерани увесь день і всі практично зустрічі завершувалися з однаковим рахунком 2-1. Та зрештою вперед вийшла «Сигма», команда центрального мікрорайону Хмельницького, яка також з рахунком 2-1 перемогла в зустрічі за перше місце суперників південно-західного мікрорайону. А боротьбу за третє місце виграла раківська збірна. Світлана Поробок, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.